Друзі, а як ви думаєте, Трамп ідіот или прикидується? З одного боку, він заявляє, що мир настане вже наступного тижня, а з іншого боку, видає такі перли, що його так і хочеться запитати: ти ідіот або прикидуєшся? Давайте далі розбиратися, що відбувається. Отже, Дональд Трамп проведе низку важливих телефонних дзвінків. Американський лідер сподівається на продуктивний день. Нібито в цей день може навіть настати мир. Що він задумав? Він запланував телефонні розмови з Зеленським та Путіним, ну а також з представниками країн-членів НАТО. Зробить це він в цей ж понеділок, а і на думку Трампа все має завершитися протягом наступного тижня. Звучить, друзі, дуже обнадійливо. Мир з понеділка. Але після цього Трамп дає інтерв'ю телеканалу Fox News, і тут стає все на свої місця. Далі я зачитаю. На питання телеведучого, чи є Путін зараз перешкодою на шляху до миру, Трамп відповідає: послухайте, в мене була справді складна розмова з Зеленським, бо мені не сподобалося те, що він сказав. Зеленський, я думаю, що він найкращий торгаш в світі, значно кращий за мене. Ну а тут телеведучий, напевно, не витримав і повторив питання. Я запитав вас про Путіна, а не про Зеленського. Ну і Трамп знову за своє. Європейці витратили 100 мільярдів доларів на підтримку України, ми витратили 350 мільярдів. І в такому ж дусі. Далі ще цікавіше, репортер запитує, а як ви збираєтеся притиснути Путіна? Тут дуже уважно Трамп відповідає: я передав Україні джавеліни, і вони відіграли ключову роль у знищенні російських танків, що застрягли в багнюці. Без них Україна була би швидко захоплена Росією. У Зеленського зараз немає козирів. Це головна перешкода на шляху до миру. Просто неймовірно. Трамп називає головною перешкодою до миру Зеленського, а не Путіна, який розпочав війну в Україні, знищує українців, руйнує наші домівки, не приїхав на перемовини. А все одно, на думку Трампа, винна Україна. А і тут виникає питання, а чого Трамп себе так взагалі поводить? Існує дві теорії або версії. Теорія номер один. Трамп намагається відірвати Путіна від Китаю, щоб послабити їхній альянс. Теорія номер два. Існує припущення про компромат, який Путін може мати на Трампа, що, до речі, пояснює деякі проросійські заяви та і дії Трампа.
До речі, як ви думаєте, яка з цих теорій більш реалістична? Пишіть коментарі, а ми продовжуємо. Тим часом в США закликали Конгрес ухвалити санкції проти Росії на тлі нерезультативних переговорів, що пройшли в Стамбулі. Ліндсі Грем розкритикував рішення голови Кремля не брати участь в переговорах з Україною. Про це повідомляє агенція Reuters. Я вам нагадаю, що половина Сенату США на чолі з Гремом ще 1 квітня представила двопартійний законопроект про введення санкцій проти Росії у випадку, ну, якщо Кремль зірве мирні зусилля президента США щодо України, що в принципі і відбулося у Стамбулі 16 травня. До речі, серед покарань Ліндсі Грем пропонує 500% мита на імпортні товари з країн, які досі купують російську нафту, газ, уран та інші продукти Російської Федерації. Тому, друзі, що ми маємо у підсумку? Трамп, як завжди, грає в якусь гру незрозумілу, а сенатори намагаються стримати Росію санкціями. Чи спрацює це, час покаже. Тож підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні аналітичні випуски новин. Дякую, до зустрічі.